Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дуже не люблю повторювати свої дописи, пише Дана Ярова. Але це й повторю. Шановні представники органів влади на різних рівнях, є маленьке питання щодо кадрової політики. Не чіпайте главкома Валерія Залужного, бо заїбалась пил ковтати. Дуже заїбалась. Дякую, дуже дякую, пише Ярова. А також свого часу на призначення Ярової відповіла Зоя Казанжи. У мене є троє синів, старшому через 4 роки виповниться 18, і я хочу, щоб через 4 роки він пішов в армію, а не на війну. Мене дуже різонула ця її фраза в ефірі на телебаченні кілька днів тому, тому що я дуже добре знаю, якою ціною їй діставався кожен із її синів, і що та фраза не заради гарних слів. Я не писала і не телефонувала всі ці дні Дана Яровая. Бачила, наскільки вона була зайнята і не хотіла смикати навіть для того, щоб спитати, як ти, як ти, враховуючи, що чорти полізли з усіх дірок. Бо я знаю, що вона і сталі, і криці, щоб об неї зламали зуби ноунейми бізнесмени, яким вона в свою чергу зламала реальні схеми по освоєнню коштів, які таки пішли на забезпечення армії, що вона має принципи і переконання, що волонтерство для неї чергова грамота і подяка, що волонтерство для неї не чергова грамота і подяка, а цілодобове впахування ціною власного здоров'я, на жаль. І ще я знаю, що вона фахова і потужна персона, та, яка має інтелектуальну, професійну, світоглядну можливості змінити систему матеріального забезпечення нашої армії, тому що там все не так, як нам продовжують активно розказувати в публічній площині. Кандидатура Дани Ярової обговорюється на посаду заступниці міністра оборони України з тилового забезпечення, і саме цей факт став нестерпним для великої кількості так званих людей від пропагандиста Соловйова і до одіозного і безкарного нардепа Дубінського. Я стверджую, що репутацію Дани з допомогою різних сайтів зливних бачків та такої ж якості телеграм-каналів цілеспрямовано нищать. І це не складно зробити тут, у нас, де інститут репутації має дико первісний стан. Проти Дани ведеться серйозна медійна кампанія, на яку витрачаються серйозні фінанси. Ця кампанія спланована і продумана, і ми, саме ми, громадянське суспільство, маємо протидіяти цьому, тому що притомних людей Україні, яка в буквальному смислі стікає кров'ю, вичавлюють з управлінських процесів. Звісно, не тому, що хтось комусь не подобається. Мова йде про велетенські кошти, які система, очолювана Даною, не дай Бог, відправить на передову, а не в офшори. Це лише нормальні люди з неспотвореною оптикою розуміють, що орієнтація все для ЗСУ, питання життя і смерті країни кожного із нас, держава. Не всі нормальні, на жаль, мають доступ до керування країною. Дана може мати той доступ, і ми тут можемо реально допомогти. Я прошу про підтримку, перепости, лайки, коментарі. Я знаю, про що я тут пишу і про що я прошу. Фахова людина з правильним бекграундом, віддана і справедливо має покласти край корупції в сфері тилового забезпечення, про яку нам наші партнери вже кажуть відкритим текстом. Здавалось би, а чому не призначити Дану? Що ви втрачаєте політики, від яких залежить призначення Ярової? Людина йде на розстрільну посаду, де ризики вищі, ніж уявні печеньки від посади. Людина буде під таким збільшуваним склом, що багатьом із вас і не снилось. Людина має тему, специфіку і як юристка, і як аудиторка, у Дани дві освіти.
Людина створила бізнес десяток років тому, і поки ви замовляли військову форму в Молдові, що купувала за шалені гроші в Туреччині, поїхала зі своїми особистими грішми закуповувати тканину на зимову форму в травні 22-го. А в той час Міноборони потякуло, що з формою все буде ок. Не було минулої осені, все ок. Так, вона зламає вам схеми, так, вона вперто йтиме у тому напрямку, в якому потрібно йти, не блукаючи Туреччинами і не ховаючи награбоване в дивани. Так, ми розуміємо, що вона вам така не потрібна. Кістка поперек горла, але вона така потрібна нам, народу України. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.